Вам безмежно дякуємо за те, що обороняєте, за те, що стоїте жорстко, принципово, не даєте ворогу проникнути до нас. І, звісно ж, наша улюблена рубрика, але саме з дівчатами це ще круто. <laughs> Розпаковка. Щоб ви розуміли, це дівчата з нашої громади. Я сам особисто забирав ці коробочки тепла. Це наші дівчатка підготували такі класні штучки. Оп. Ну йди подивись, не відходь.
Вау! От, до речі, ось це дуже потрібно.
Вау, прямо в точечку.
Одразу в точку.
Раз.
Супер, серветки, постійна потреба. Абсолютно. Сік, кава, чай. О, захист від укусів. Супер.
Мгм.
Робиться дитяча була річ. Навіть цигарки.
Мгм. Опа, конфіскація. А що це? Що? Це що, дідовщина чи що?